Друзі, всіх вітаю! Ми продовжуємо проводити огляд стану рослин на демонстраційних полях компанії «Сингента». Сьогодні ми знаходимося на Херсонщині в господарстві ТОВ СП «Злато Таврії». І зараз технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр розповість особливості вирощування соняшнику та кукурудзи від компанії «Сингента». Вітаю, Олександре.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, коли відбувався посів і які особливості захисту соняшнику на даному демонстраційному полі? Будь ласка.
Сівба проводилась 6 травня 2001 року. За добу до цього, 5 травня, було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра ТЗ Голд нормою 4,5 літра на гектар, який захищає посіви від однорічних злакових та дводольних бур'янів. 25 травня було внесено бакову суміш, що містила три компоненти: два інсектициди та один фунгіцид. Інсектицид Енжіо спеціалізується на знищенні комах, що живуть приховано. Його було внесено нормою 180 мл на гектар. Ампліго – інсектицид, який спеціалізується на знищенні лускокрилих шкідників, зокрема лучного метелика та бавовникової совки. Його було внесено нормою 300 мл на гектар. Також до бакової суміші входив фунгіцид Амістар Голд, який ефективно захищає посіви від всіх основних хвороб соняшника, таких як фомоз, фомопсис, альтернаріоз та іржа. 6 червня на гібридах Clearfield та Clearfield Plus було внесено гербіциди відповідно Каптора нормою 1,2 літра на гектар та Каптора Плюс нормою 2,5 літра на гектар. Дані гербіциди захищають посіви від всіх основних бур'янів. 21 червня було внесено ще одну бакову суміш, що містила інсектицид Енжіо нормою 180 мл на гектар та фунгіцид Амістар Голд нормою пів літра на гектар.
Дякую, Олександре. Ну а тепер пропоную перейти до огляду стану рослин, да? Ходімо.
Як можемо бачити, цього року рослини оптимально забезпечені як вологою, так і елементами живлення. Проте можна спостерігати на листковій поверхні градобоїни. Незважаючи на це, через те, що рослини захищені від хвороб та шкідників, можемо сподіватися на високий врожай. А далі я пропоную подивитися на стан посівів кукурудзи.
Посів кукурудзи проводився 6 травня 2021 року нормою 80 тисяч насінин на гектар. За добу до цього, як і на соняшнику, було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд нормою 4,5 літри на гектар. 14 червня на посіви було застосовано гербіцид Елюміс нормою 2 літра на гектар, який захищає дану культуру від всіх основних бур'янів. І 21 червня на посівах кукурузи було застосовано інсектицид Карате Зіон нормою 200 мл на гектар, який захищає дану культуру від стеблового метелика та кукурудзяного жука. Як можемо бачити, система захисту була ефективною, не видно ані комах, ані хвороб. Можемо сподіватися на добрий врожай.
Дякую, Олександре. Ну а вам, друзі, як завжди, бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я та побачимось на наших демонстраційних полях. До побачення.